Обрано делегатів тридцять два чоловіка. Присутні тридцять делегатів. Конференція правомочна розпочати свою роботу.
Ніна Набокіна задоволена: на конференції обласного осередку партії вільних демократів немає до чого причепитися. Усе як годиться. Нині партійцям варто бути обачнішими. Головні політичні опоненти таки шукають приводи та можливості не допустити представників політичної сили до виборів. Так, через адмінтиск деякі кандидати відмовилися балотуватися у команді чинного мера, зазначила Набокіна.
І їм було заборонено балотуватися від нашої політичної сили. Тому я вдячна тим, хто сьогодні присутній в залі, хто набрався сміливості і піде все-таки відстоювати ту позицію вільних людей.
Та попри це до обласної ради висунули п'ятнадцять політично стійких кандидатів. До першої п'ятірки увійшли непереможна Любов Майборода, заступник міського голови Ігор Гук, директор відкритого акціонерного товариства «Асфальтобетонний завод» Сергій Заярнюк, заслужений художник України Тамара Гордова та очільник Шполянської районної організації партії Володимир Дубина.
Я горджуся тим, що хай наша команда невелика, але вона достойно представляє нашу політичну силу в обласній раді.
У своєму виступі Любов Майборода додала, що вірить у перемогу демократичних сил та прагнення земляків продовжувати боротьбу.
Треба констатувати, що частина наших друзів, колег просто злякались наших опонентів, відмовилися балотуватися по округам. Ну, я думаю, що це їх страх перебільшений. дев'ятнадцять років тому ми обрали незалежність, ми обрали свободу. І я думаю, що ті люди, які встали з колін, вони більше на коліна не впадуть.
Оптимістичним настроєм з однопартійцями поділився і Сергій Одарич.
двадцять два роки займаюся політикою, але перший раз відчуваю таку от класну ауру, класні усмішки, таку взаємну підтримку от такої всієї великої команди. Тому я переконаний, що ми переможемо. Я не бачу взагалі жодного шансу кому-небудь у нас виграти.
На конференцію міської організації партії він прибув саме з Києва. Міський голова повідомив, що у столиці вирішував питання щодо заблокування обласним КРУ рахунків департаменту житлово-комунального господарства міськвиконкому. В ході вивчення справи п'ять порушень, зафіксованих ревізорами, виявилися бухгалтерськими помилками підрядників, а не бюджетної установи, тож дії КРУ неправомірні. Такі прецеденти Сергій Одарич розцінює як використання адмінресурсу для зниження його рейтингу. Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.